Україна купуватиме гелікоптери у США, корейська ракета з бойовою частиною у 8 тонн, Чехія робить супутник для України та як запускати томагавки не з кораблів. Про усі ці та інші цікаві новини світу мілітарних технологій в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Так, я буду як тіктокер сучасний, отак от тримати мікрофон перед собою. Ви ж дивитесь так тіктоки, вам ж подобається. Буду отак. Почнемо з найсвіжіших новин. Буквально коли я вже зібрався знімати це відео, раптом та неочікувано під час візиту президента України до Швеції офіційно було оголошено про те, що Україна купує у Швеції від 100 до 150 найновіших літаків Gripen E. Сказати, що це чудова новина, це не сказати нічого. Gripen E – це найновіша модель Gripen, і в цьому фактично найбільша проблема всієї цієї історії. Адже купівля ось цих більше 100 літаків – це по часу років на 10, адже сама Швеція тільки буквально нещодавно отримала перший свій літак останньої модифікації. І враховуючи вже укладені контракти з іншими країнами, і враховуючи темпи їх виробництва, це точно розтягнеться років на 10, а то й 15, щонайменше. З одного боку, сумно, бо така краса потрібна вже зараз. З іншого боку, літаки будуть потрібні і через 10 років, тож стратегічно в цьому є сенс насправді. Крім того, Україна та Saab, виробник цих літаків, домовились про спільне виробництво систем протиповітряної оборони. Наразі в продуктах компанії є декілька радарів для ППО, переносний ЗРК РБС-70, МШОРАД, які призначені для боротьби з повітряними цілями на невеликих відстанях, та буквально нещодавно було анонсовано відносно доступну ракету для боротьби з безпілотниками. Знову ж, спільне виробництво так чи інакше, це добре, тому що це локалізує виробництво в нашій країні, а це плюси з усіх боків. Ви ні за що не здогадаєтесь про те, що я хочу вам запропонувати. Так, це, звісно ж, збір. Цього разу збір спільний і подарунки також дуже цікаві. По-перше, треба зібрати на дрони для 129-го батальйону ТРО. По-друге, на поточні потреби, ремонти та дронову компоненту однієї з єгерських бригад. Кожні ваші 2 гривні надзвичайно важливі, тож не забувайте, що маленьких донатів не існує. А для більшої цікавості та заохочення подарунки цього разу дуже цікаві. В якості головного призу ПК з процесором Ryzen 9 5950X 3090 з скаженим блоком живлення на 1250 Вт, що можете поставити туди 5090. Та найголовніше, стилізоване це все під сталкера. Окрім цього, традиційно розіграємо PS5 Slim, звісно ж, але і це ще не усе. Також в розіграші буде монітор Legion 32 дюйми, 2К та 180 Гц. Для поціновувачів книжок «Колонія» Макса Кідрука та не проста, а з автографом, який я брав у нього особисто, тож річ доволі унікальна. Крім цього, буде ще купа усілякого мерчу, повний перелік якого я залишу в документі в описі відео, якщо не забуду його зробити. Правила, як завжди, дуже прості. 200 гривень – це один шанс, 1000 – 5 шансів і так далі. Проте не забувайте, що в першу чергу це збір, тож кожна гривня надважлива. Усі посилання будуть в описі відео та закріпленому коментарі.
Я думаю, що переважна більшість з вас так чи інакше останній місяць чули чи бачили розмови про Tomahawk, найбільша проблема з якими – це їхній запуск, адже це в першу чергу ракета, яка запускається з усіляких великих та страшних авіаносців. Так, існує мобільний ракетний комплекс «Тайфун», який здатен запускати як Tomahawk, так і СМ-6, наприклад, але їх мізерна кількість. Одну батарею розгорнули на Філіппінах, другу збираються розгорнути в Німеччині в 26-му році, і наче як щось там планується в Японії. І як відповідь на усі ці запитання, на одній з виставок в США компанія Oshkosh презентувала світу свої новітні пускові установки FMAV, одна з яких отримала назву важкої автономної багатодоменної пускової установки, і вона є найцікавішою з презентованих там. Адже ця пускова на базі колісного шасі 10х10 буде здатна оперувати ракетами Tomahawk або ж PAC-3 MSE, тобто ракетами для Patriot. І це насправді доволі логічна історія. Ну бо в чому проблема зробити пускову? Воно ж усе одно буде поєднуватись з тим чи іншим вогневим контрольним пунктом, радарами та ще купою-купою інших машин. Тож проблема саме в пускових, як на мене, взагалі не повинно бути такої проблеми. Також був презентований середній варіант на базі шасі 6х6, який буде здатен запускати чи не усю номенклатуру боєприпасів від HIMARS. Тобто GMLRS, ATACMS сьогодні і наступні модифікації в майбутньому. Цікаво й те, що цей варіант може бути повністю дистанційно керованим. Проте ще цікавішим є той факт, що Raytheon вже зараз роблять на базі ось цього середнього варіанту, тобто на базі Oshkosh FMTV A2, свою універсальну пускову під назвою Deep Strike. І в їхньому варіанті саме ось ця середня вантажівка здатна запускати взагалі усе на світі від AIM-9X до Tomahawkів. Чому саме Oshkosh для цього потребує більшої вантажівки, незрозуміло. На четвертому році найбільшої повномасштабної війни з часів Другої світової країни нарешті зрозуміли, що майбутнє, по-перше, за дронами, а по-друге, треба вчитись їх уніфіковувати та вміти збивати не за мільйон баксів за постріл. На цьому фоні Німеччина нарешті почала рухатись до протидії невідомим безпілотникам, які літають в їхньому просторі вже, здається, десь півроку, якщо не рік. І до кінця року там буде створено антидроновий підрозділ у складі федеральної поліції. Так, проблема в Німеччині полягає в тому, що там незрозуміло, хто повинен і хто має право протидіяти безпілотникам і яким чином. Тепер же, власне, поліція зможе біля аеропортів та біля залізничної інфраструктури збивати дрони і застосовувати для цього свої дрони та РЕБ. Ну, як для Німеччини, то це дуже швидка реакція. Я дуже здивований. Японія ж, в свою чергу, оголошує тендер на уніфіковані боєприпаси та системи детонації для використання на різного роду безпілотниках. Такі боєприпаси повинні мати фіксовані кріплення, які можна буде використовувати як на квадрокоптерах, так і на моделях літакового типу. Згідно з планами, в 26-му році японці замовлять 310 малих дронів камікадзе для початку інтеграції у військо. І що цікаво, ці дрони будуть іноземного виробництва.
親愛なる日本政府様、私は数日のうちに世界最高のドローンを提供できる国を知っています。
Компанія General Atomics оголосила про успішне випробування свого бачення сучасного артилерійського снаряду, що отримав назву LRMP. Це 155-мм снаряд, який завдяки своїй аеродинамічній поверхні та вбудованій навігації при пострілі з гаубиці М777 здатен долати до 150 км, навіть за умов відсутності GPS-сигналу. Концептуально дуже схоже на ті ж GLSDB, ну або ж на каби, до яких прироблюють комплекти аеродинамічних елементів. І це все круто, звісно, проте, як завжди, залишається питання вартості, яка може нівелювати усю крутість такого проєкту. Вже наприкінці цього року армія США має отримати перший прототип нового танку Abrams M1E3, який замінить собою М1А2 SEP V3, адже ще в 23-му році армія США скасувала модернізацію існуючої версії танка, наполягаючи на створенні нової платформи. Розробку нового Абрамса доручили General Dynamics Land System, тож з презентованого 3 роки назад Abrams X більша частина технологій точно перекочує у новий прототип. Зокрема, вимогами до нового танку є гібридна силова установка, яка дасть можливість зекономити приблизно 40% палива, зменшена до 60 тонн повна вага замість теперішніх 78 тонн. Очікується і поліпшення існуючої системи активного захисту, адже окрім захисту від ПТРК та гранатометів, тепер треба активно працювати і проти дронів, тобто до системи активного захисту будуть додатково покращувати і саму броню. Ну і, звісно ж, автомат заряджання, кращі усі взагалі на світі, які тільки існують датчики, сенсори, приціли і так далі. Міністр оборони Південної Кореї у коментарі виданню Defense Blog заявив, що до кінця цього року їхня країна поставить на бойове чергування найпотужнішу у світі неядерну ракету Hyunmoo-5, або якось інакше вона називається, поправте мене. Це балістична ракета середньої дальності, що може долати більше 3000 кілометрів, при цьому важить вона 36 тонн, з яких бойова частина до 9 тонн. Проте ці дві цифри можуть бути не взаємопов'язані, адже зазначається, що 3000 кілометрів вона долає з меншою бойовою частиною, а з більшою там щось до 300 кілометрів. І враховуючи заяви про те, що 15 таких ракет можуть завдати шкоди більше, ніж тактичний ядерний удар, не думаю, що їх буде запускати хтось на таку малу відстань. Хоча у мене є одна пропозиція, де Південна Корея може протестувати ці ракети. Як одну, так і одразу 20. Може, навіть в мінімальному виконанні. Угу. Міністерство закордонних справ Чехії офіційно заявило про те, що в найближчі місяці вони побудують для України супутник, який можна буде запустити вже в наступному році. Супутник, якщо що, непростий, адже окрім оптичного та радіаційного виявлення, він зможе вести радіолокаційну розвідку на кшталт того, як це роблять супутники ICEYE. Тобто, теоретично, це буде багатоцільовий супутник, що здатен робити доволі глибоку розвідку завдяки абсолютно різним підтримуваним спектрам огляду.
Нещодавно український уряд та американська компанія Bell Textron уклали меморандум щодо перспектив промислової співпраці і, зокрема, продаж Україні гелікоптерів AH-1Z Viper та UH-1Y Venom. З вашого дозволу, надалі я буду їх називати просто Viper і Venom. Представники компанії заявили, що ця ініціатива не нова, над нею працюють вже доволі довгий час, і компанія планує не тільки продати гелікоптери, а й розгорнути в Україні базу для складання, технічного обслуговування та ремонту. І це дуже добре, адже саме Bell буде постачати для армії США MV-75, який замінить собою легендарний Black Hawk. А це роки і роки виробництва і поставок, і бути причетними до цього – це чудово. Повертаючись до питання безпосередньо Вайпера та Венома, вони були обрані, зокрема, через той факт, що це чудовий замінник Мі-24 та Мі-8, яким вже дуже давно час відправитись на спокій. Вайпер ударний, Веном багатоцільовий. І що не менш важливо, вони на 85% складаються з одних і тих же запчастин, що значно спрощує експлуатацію, ремонти і так далі. В мережі вже порахували, що ці гелікоптери значно доступніші за той же Апачі, наприклад, що у використанні, що в ремонті, що в закупці. Проте той же Вайпер трохи простіший за останній Апачі, наприклад, в тому ж питанні РЛС. Проте ніхто не заважає використовувати його в парі з якимось безпілотником для цілевказання. Вайпер, зокрема, може нести на собі ракети AGM Hellfire, ракети класу повітря-повітря AIM-9L, блоки з 70-мм гідрами, а також підвісні паливні баки. Звісно ж, жодної інформації про якісь потенційні терміни та хоч якусь інформацію взагалі немає і поки що й бути не може, проте рух в цьому напрямку – це дуже добре. Ось такими вийшли найсвіжіші мілітарні новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Також не забувайте брати участь в нашому зборі та розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.